Помилка PAGE\*MERGEFORMAT в програмі Word. Вітаю! Будемо говорити про так звану помилку при нумерації сторінок. Хоча насправді це не помилка. Для прикладу, ви пронумерували сторінки, але замість нумерації отримали текст PAGE Merge Format. Для того, щоб нумерація вернулась, потрібно відкрити файл, параметри, додатково. Знайти секцію Відображення вмісту документа. Потрібно зняти відмітку навпроти Відображати коди полів, а не їх значення. Бачимо, що нумерація стала зрозумілою. Можна значно швидше. Потрібно натиснути на комбінацію клавіш Alt плюс F дев'ять. Якщо на клавіатурі вашого ноутбука присутня функціональна клавіша, то також потрібно натиснути ще її. Натискаємо та утримуємо клавішу Функція, тоді клавішу Alt і, не відпускаючи цих двох клавіш, натискаємо ще клавішу F дев'ять. Повторна комбінація знову вимкне нормальну нумерацію. Дякую за увагу, до зустрічі!